Електросікатор — незамінна річ у садівництві, в господарстві. Рекомендую кожному господарю такий секатор. Це у нас на акумуляторі, в комплекті два акумулятора входить. Використовую практично скрізь. Як на городі, так для дерев. Зараз, бачите, пасинкую виноград. Дуже практичний, дуже зручний. Практично використовую кожен день його. Убирали воно город, на городі сорняки убирав. Зараз треба почистити виноград. Для чистки винограду. Треба було підрізати дерева для підрізки дерева. Треба там заготовити було чуть дров, там де тонкі, для дров. Є вони у нас на сайті 100 гривень. Є на сайті Bojo. В комплектації у нас два акумулятора по 48, сам секатор такий. Дуже чудовий, батареї дуже довго тримають.